Перестало битися серце справжнього патріота і мужнього захисника України майора Валерія Блащука. Чоловік помер у суботу, 13 квітня. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Народився Валерій Блащук 11 листопада 1962 року у селі Бодячів Ківерцівського району. Впродовж 2016-2020 років боронив Україну від російських загарбників на сході країни у складі Князівської бригади. Високий професіоналізм у ратній справі та військову звитягу героя було відзначено 6 державними нагородами. У неділю, 14 квітня, близько 11 ранку розпочнеться поховання Блащука Валерія. Поховають воїна на Алеї Слави міського кладовища з усіма військовими почестями. Редакція телеканалу “Конкурент ТВ” висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого воїна.